Так, і знімаємо ще один такий мікс брендів, як забрали. Це у нас буде Cool Club, Mimi і H&M. Зараз я вам все зніму, покажу. Дуже класний мікс. І швиденько проговорю вам по розмірам і що де що. Так, 68 набір штанят. Рукавички, комплект лосін, 92. А, це у нас комплект такий. 62 кофтинка, такі з зайченятком 1,5-2 рочки, дуже гарний такий комплект. Штанішки на двониточку, штанішки на двониточку, лосінки 98 комплект. Так, такий 98, трусики 86-92, такий лонгік 62, тут 23 є тапульки і 62 таке платічко. Так, 24 лонгсліви, 74 на довгий рукавчик такий класний. Тут дуже красиві такі принти діснеївські. Так, 98, 2-3 рочки комплект ромперів, 1,5-2 роки. Так, ці комплекти також є. 92 такі класні штанята, вільветочки на утепленні. Такий комбінезон 68 на запас. Так, чоловічки, чоловічки, 1,5-2, 1,5-2, по 3 одинички, 2-3 одинички. Далі бодік. Такий на флісику, по-моєму, це був ромпер, да, на 80. Так, штанішки. Бодіки, комплект, шапочка, штанішки, ще один такий. Так, 86 флісовий, 80 флісовий. Чоловічок 2-6 місяців. Рукавички, рукавички, лосінчики такі. Це у нас бодічки базові на довгі рукавчики, класна моделька від H&M з зірочкою. 24 колготки до ромперу. 1,5-2 лосінки, шапочка, ще один 74 чоловічок. І багато різних всяких теплюсіньких регланчиків. Ага, флісові чоловічки 92 ще і 104. По дві одинички від H&M. Вони такі м'якесенькі, просто нереально круті. Так, тут кофтинки на різний вік буде. Далі шапочки зі снупиками, ще бодічки, одна така футболочка, бодік, 104 штанята, піджачок і такий 86-й бодік, рубчик з там шортиком іде. Ось такий лотик, замовляйте.